Росія завдала чергового ракетно-дронового удару по Україні. Повітряні сили повідомили, що для обстрілу окупанти використали 94 ракети, зокрема балістичні, крилаті, калібри, а ще 4 кінжали і одну північно-корейську ракету. Також росіяни запустили рекордну кількість дронів – 193. Наша ППО збила 81 ракету і 80 дронів, ще 105 БПЛА не досягли цілей, тобто були локаційно втрачені. 5 дронів повернулися в Росію, а ще один полетів у Білорусь. Ворог переважно бив по об'єктах енергетики.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, певно, ми почнемо з наслідків, те, про що можна зараз говорити в публічному просторі після сьогоднішньої масованої атаки росіян. Як наразі можна це оцінити?
Дійсно, сьогодні Росія здійснила вже 12-ту атаку за цей рік на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Внаслідок масової ракетно-дронної атаки пошкодження зазнали об'єкти енергосистеми в декількох регіонах. Оцінка пошкоджень на сьогодні триває. Як тільки дозволяє ситуація енергетики, ДСНС зразу приступають до утилізації наслідків і локалізації наслідків атаки. На сьогодні у зв'язку з атакою оператори системи передачі збільшив обмеження енергопостачання для уникнення перевантажень та для того, щоб втримати енергосистему цілісною та збалансованою. Наразі діють три черги обмежень енергопостачання. Це вимушений захід як наслідок сьогоднішнього обстрілу. Сподіваємось на розуміння громадян, споживачів в непростій ситуації, коли постійно продовжуються ці обстріли. І обов'язково просимо слідкувати за офіційною виключно інформацією з джерел обленерго в вашому регіоні або оператора системи передачі «Укренерго». Система динамічно змінюється, ситуація змінюється, оскільки активно відбуваються ремонти там, де ситуація дозволяє, здійснюються заходи для стабілізації енергосистеми. Тому, власне, слідкуйте за інформацією виключно з офіційних джерел. Сьогодні варто також зазначити, що ворог здійснив, власне, цю атаку практично на наступний день після того, як буквально вчора МАГАТЕ, на засіданні МАГАТЕ українська резолюція була розглянута на позачерговому засіданні Ради керуючих, який був, власне, ініційований з ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та України в цілому. Резолюція, власне, стосувалася якраз неприпустимості обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, які є, власне, критичними для атомних електростанцій, в тому числі, так, і цю резолюцію, що варто відмітити, також підтримали навіть ті країни, які традиційно не підтримали, такі як Бразилія, Колумбія, Гана, Південна Африканська Республіка. І, власне, на сьогодні є вкрай важливим агрегація позицій міжнародної спільноти та якомога чітке засудження таких дій ворога, оскільки саме позиція міжнародної спільноти є вкрай рушійною силою для припинення обстрілів, зокрема енергетичної інфраструктури.
Давайте повернемось до тих пошкоджень, які сьогодні дістала українська енергетична інфраструктура. Які темпи ремонтів зараз?
Щойно закінчилась повітряна атака, спеціалісти ДСНС зразу ж приступають завжди до утилізації наслідків. Після цього енергетики зразу фактично намагаються забезпечити стабілізацію роботи енергосистеми і паралельно оцінюють і здійснюють зразу усунення наслідків. Енергетики відновлюють живлення, перепідключають споживачів на резервними схемами живлення. Всі дії енергетиків направлені, власне, на те, щоб якомога швидше, оперативніше відновити необхідне обладнання, якомога швидше забезпечити світло в домівках громадян. І на сьогодні та атака, яка відбулася в багатьох регіонах, в тому числі і на Західній Україні було прицільно, вона показує, що ворог діє саме масштабними атаками. Ще з вечора відбулись дронні атаки. Як ми бачимо, на ранок це були вже комплексна атака ракетами, він застосовує різні типи озброєння. Тому на сьогодні основна наша увага – це зразу зустрічі з міжнародними партнерами, це зразу розуміння ситуації на місцях від енергетичних компаній, це зразу взаємодія по необхідному обладнанню, це координація дій і максимальна увага там, де необхідно швидко відновити все те, що необхідно сьогодні влада, уряд, підприємства енергетики та енергетики здійснюють. Тому ми просимо вірити енергетикам. Ми бачимо, що попри стільки часу та стільки атак ми забезпечуємо цілісність енергосистеми, постачання електричної енергії, світло в домівках громадян якраз для того, щоб стабілізувати роботу. Тому просимо не поширювати і не брати до уваги ті маніпулятивні дії, які якраз націлені на дестабілізацію соціальної сфери. Адже атаки на енергетичну інфраструктуру, власне, і покликані для того, щоб досягти повного блекауту та досягти соціальної дестабілізації.
Те, яку погоду ми нині маємо, як це впливає на навантаження, на інтенсивність споживання струму, як в цілому це відбувається?
Ну, ситуація може ускладнюватись через зниження температур, але енергетики, ну, варто зазначити, працюють, власне, 24/7, і цей ризик, цей критерій, він завжди береться до уваги при формуванні балансу. Тому на сьогодні ті кроки, які необхідні для втримання балансу в енергосистемі, вони оперативно здійснюються. Варто звернути також увагу на графіки впродовж доби, адже вони будуть змінюватись і можуть змінюватись залежно від стану енергосистеми. Слідкуючи за зміною графіків на офіційних ресурсах обленерго в кожній області і Укренерго як системного оператора, ви можете спланувати, власне, коректність дій, побутових речей, безпосередньо розпорядок дня. Це саме правильна інформація. Також ми закликаємо всіх до раціонального споживання електричної енергії, навіть попри графіки, використання раціонально тих енергоємних побутових приборів в виключно нічну пору, не застосування в години пікового навантаження. Це допомагає нам збалансувати енергосистему та розподілити електричну енергію пропорційно всім споживачам. Також хочу закликати всіх, власне, до комунальних підприємств також долучитись до цього, адже якщо світло не є вкрай необхідним, це зовнішнє освітлення, зокрема, прохання не використовувати його зараз, адже це допомагає нам також зекономити електричну енергію і раціонально її розподілити всім споживачам.
Микола, спасибі вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про ситуацію після сьогоднішньої ракетно-дронової атаки.